Чи реально в Польщі працювати в мінус і вижити? Розберемо цю тему. Чисто логічно, якщо подумати, то праця в мінус є межа, тому що гроші завжди мають обмеження, а вам і нам всім потрібні гроші для того, щоб існувати. Якщо дивитися на логічну цепочку, працюючи в мінус, рано чи пізно ця ваша історія закінчиться, і закінчиться вона з провалом. Чаще, найчастіше так відбувається. Але чи праця в мінус – це окей? Звичайно, так. Тому що коли ви починаєте свій бізнес, то є ймовірність, що вам потрібно щось зробити для того, щоб його почати. Закупити товари, закупити матеріали, зробити ремонт, зняти офіс, купити машину або інструменти, будь-що. Найчастіше бізнеси потребують вкладу стартового для того, щоб його почати. В такому розкладі це окей, коли ваш бізнес спочатку йде в мінус, а потім починає рости і в якомусь моменті переходить в плюс. Але важливо, щоб ви оцінювали свої сили, тому що якщо ви на ентузіазмі починаєте, влітаєте в якийсь бізнес і думаєте, якось і так воно буде, в мене так часто бувало в моїх перших бізнесах, то якось так воно не буде. Коли не вистачає грошей для оперативних витрат, то бізнес просто може в один момент зупинитися, і цим самим, коли він зупиняється в незапланованому місці, тим самим створити ще більше мінус і ще більше проблем. Стартовий капітал – це дуже важлива тема, про яку потрібно думати, коли ви починаєте свій бізнес. У вас має бути гроші, ідеальний варіант, не тільки для того, щоб ви закупили необхідні товари і речі, а ще й подушка, яка допоможе вам протриматись скількись часу, не отримуючи фактично чистий прибуток фірмі. Тому, друзі, чи може мінус знищити ваш бізнес? Звичайно, так. Це і на моєму досвіді відбувалося, коли не вистачало грошей, і бізнес просто зупинявся.